Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. Сьогодні 1 січня. Хочу побажати всім вам натхнення, перемоги, миру довгоочікуваного, затишку, достатку, здоров'я, всього найкращого. Благословінь вам у новому 2026 році. І зараз ми спробуємо зробити прогноз на цей же ж 2026 рік. Отже, дивимося загальну ситуацію. Що чекає на Україну у 2026 році. І підемо по сферах. Політична сфера. Ми бачимо нові капіталовкладення, нові закони будуть прийматися. До речі, можливі вибори, прихід нових людей. Хоча не факт. Будуть подаватися якісь позиції, аби змінити владу. Щось дійсно буде змінено у владі, будуть прийняті нові закони, з'являться нові посадовці. Виборів наразі як таких, чесно кажучи, не видно поки що. Ну, треба відстежувати насправді. Далі ми бачимо і дивимося економіку. Економіка, в принципі, бачимо, стоїть більш-менш непорушно. Ми бачимо нові капіталовкладення. Можливо, до речі, це будуть кредити довготривалі, які доведеться таки повертати назад. З одного боку, це певна така, знаєте, кабала і іго, але без цих, на жаль, би економіка все-таки б провалилася. Так, закінчення війни, чи буде закінчення війни? Будуть певні домовленості з країнами, ну, звісно, що я думаю, що це Штати і Європа, і Україна. Буде проводитись робота по закінченню війни, як така. Але, на жаль, чіткого і остаточного закінчення війни наразі в 2026 році не видно поки що. Дуже багато буде проведено роботи, можливо, навіть будуть якісь такі періоди певної тиші, але це не той мир, про який би ми всі хотіли почути, на жаль. В цілому, що чекає на українців, ті, які залишилися в Україні. Що чекає на українців? Треба дбати про свої родини, треба займатися своїми сім'ями. Тут карта така Держава буде намагатися обкрадати. Тому, чесно кажучи, тут карта йде вихитрювання. Щоб вижити, треба буде вихитрювати. Тому що, я так розумію, що податки будуть дуже збільшені, та й ми знаємо зараз ситуацію з ФОПами. І ще будуть якісь закони, які будуть обкрадати такі українців, і українцям треба буде дбати про власний добробут, на жаль. І об'єднуватися в певні союзи, утворювати певні коаліції заради того, щоб вижити. І, в принципі, це буде вдаватися. Так. Західна політика західних держав щодо України. Яка? Все-таки ми бачимо, зовнішній тиск буде. І все буде говорити про те, щоб досягти цього миру, якого все-таки чомусь, який все-таки чомусь не відбувається. Будуть даватися досить потужні кредити і певний тиск. Я так думаю, що тиск на прийняття певних рішень. Але головне, що ну, і сумне те, що війна наразі чомусь не закінчується. Так, хоча є такі натяки на певні зупиночки цих бойових дій. Так, ситуація з обстрілами, от гаряча фаза, що у нас є, буде. І дуже багато енергії хаосу, і будуть смерті, на жаль. На жаль, ще буде гостра фаза. Так, ну, в першій половині року чи в другій половині року? Перша половина року, друга половина року. Перша половина року все-таки буде нести втрати і оцей, знаєте, такий агресивний перехід в цей вже в рік, що зараз, от ми що зараз маємо, те ми і переходимо в новий рік, і це ще десь півроку. І вже з весни ми бачимо таке ослаблення, пом'якшення. От там може бути така, слава Богу, якась відлига, але тільки в другій половині року. Ну, 2026, зрозуміло. Так. Зараз ми подивимося вплив тонкого світу на Україну. Тонкий світ однозначно підтримує. Ми бачимо дуже потужні енергії, які вливаються. Але і це, знаєте, тут іде певна чистка. І чистка ворогів водночас іде. І тут гинуть ті, хто мають загинути, як би це сумно не звучало, на жаль. Ми бачимо таку агресивну підтримку, до речі, тонкого світу. І, до речі, це теж стосується і ворогів. Тому що ж вони прийшли на нашу територію. І порада від карт Таро. Нести добро, нести любов, нести просвітлення. Бути задоволеним те, що є. Не прагнути наразі стрибнути вище голови.
І все-таки думати про матеріальне в прямому сенсі, робити якісь заготівлі, відкладати гроші, заготівлі їжі, тому що є певні, ну, певно, дещо якісь ускладнення можливі. Тому бережіть себе, бережіть свої родини, цінуйте те, що є. Благословінь вам кожному. З вами був Валтасар.